Бруківка є, все є, а з сміттям безпорядок.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів останній у цьому році прийом громадян. У грудні на розмову з мером прийшли здебільшого пенсіонери. Людей переважно цікавили земельні та побутові питання.
Хочемо, щоб надали нам земельну ділянку в оренду. І все. Тепер треба, щоб голова мав на увазі, що цю землю крім нас нікому не віддати. От і все.
Щодо прибудинкової території, це Коновальця сто двадцять вісім. Голова О С Б Б записався, а я як представник будинку. Хочемо там баки від сміття перенести трошки ближче, бо то незручно там. Бруківка є, все є, а з сміттям безпорядок.
Продовження оренду землі під торговий павільйон. Справа в тому, що мені відмовила сесія без обґрунтування, і я звертаюся до...
Ви хочете, щоб він пояснив, чому вам відмовили?
Так.
А як раніше під... приходили, то ваші питання вирішувалися?
Вирішувалося. Я роботою Марцінків задоволений. А що там є свої, як би сказати, ярмаки, то <laughs> думаю, ну все є свій час.
Хочу вияснити питання земельних ділянок, які даються у приватизацію. Сказали підійти.
Перший раз ви міського.
Ну, так. Сподіваємось, що питання буде вирішено.
Питання чоловіка, учасника бойових дій, на рахунок прописки, бо не може стати на чергу на квартиру.
На квартиру хочете?
Так, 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 чоловік, так, він з шістнадцятого року не може стати.
То, що я не маю де жити. І я прийшов по такому питанню. У мене син загинув на фронті. Син обіцяв, що мене забере до себе, але так як він загинув, я не маю де жити. Бо я сі жінку розвів і я на квартирі зараз.
Сам Руслан Марцінків зазначив, що прийом громадян завжди насичений, бо прохання та проблеми у людей дуже різні.
Багато людей прийшло по різних питаннях, там, земельних спорах, про будівництво, про незгоду будівництва сусідів тощо. Ну, але основне, що ми приймаємо, спілкуємося і стараємося, намагаємося допомогти кожному мешканцю.
Нагадаємо, записатися на прийом до мера Франківська можна у відділі звернень громадян. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.